Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні тридцяте травня, і я прийшов глянути на свою діляночку, яку я не сіяв, нічого практично не робив. Взяв після того, як убрали яру пшеницю, я ото остав і десь першого жовтня я його задіскував, один раз пройшовся. І от дивлюся, які у мене потері реальні. От пшеничка виросла, повторно, да, рідковата. Я дивлюсь, вона ріденька, але, але пойдет для курей, для серпа. Оцей експеримент я оставив, иначе дивлюсь більш-менш, ну, в два рази більше урожайність була, якби посіяв, а так, в принципі, дивлюсь, що, що сносно. Ну, кущі такі, ну, давайте, любий, який завгодно. Ну, давайте оце от візьмемо. От у нас кущ пшенички. Получається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять колосків з одної зернини. Поехали дальше. Ну, допустим, вот менший. Ось оцей менший кущик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім колосків. Ну так, в середньому я так дивлюсь, що десяток. Ну, давайте ще один от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять. Ну, от таке о. І так все поле. В принципі, просвітів сильно нема. Це отут понад краєм, де комбайн розвертався, отам от щільніше все, отут слабіше. Оце просто отак ділянка отут от десь чотири, чотири на два така, що в пирій. А далі там все густенько йде, як, як має бути. Єдине, що я зробив, я пройшовся гербіцидом від бур'яна. Ви бачите, що його не сильно є, трошки є невеличкі, але Оце що я зробив. Ну, побачимо, як буду убирати, заміряємо врожайність. Оце отут така ділянка, і отут біля пасіки і ще одна діляночка менше, ніж ця в два рази. Це що я не встиг засіяти, бо я мав засіяти тут овес, але в цьому році не вийшло в силу певних обставин. Ну, отак от. В принципі, в целях економії можна зробити такий самий експеримент. Єдине, що можна було зробити, щоб воно щільніше було, якщо б був не диск бомет, бо він дископлуг вгрузався на п'ятнадцять сантиметрів, а можна було б такий більш лущильник поставити і лущильничком пройти. Я думаю, щоб гуще вона була, бо часть зерна просто зарилась глибше, ніж треба, і воно не змогло прорости. Ну, отак от. А, да, до речі, по хворобам я дивлюсь, що болеють. Вона, треба фунгіцидом бризкати, але я цього не буду робити, бо це недоцільно економічно. То якось отак от. Є дуже здорові у нас особі, що особа, а є такі трошки видно, що подгулявши. То це от здорова, вона красива. А отут он, видно, он є хвороби, видно прям їх. Ось такі о. Ну, там, де більш сильніше, то хвороб нема. Бачите, вон красива пшениця. Без затрат особих. Гербіцид у мене п'ятдесят гривень вийшло. Пройшовся за двадцять хвилин, пробризкав, да і все. Все, слідкуємо за даною пшеницею і іншими ділянками далі. І все далі буде.